Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні послухати казку Василя Сухомлинського, яка називається «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилося, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи його, некрасивого, з великою головою, вухатого, буньк... банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає малий. Я випав з гнізда, не вмію ще літати, та вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. А хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона, питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж не гарний. Виходить, і мати твоя така сама негарна. Неправда, закричало совеня. Мама у мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона й була і справді для нього найгарніша. Діти, чи сподобалась вам казка? Я впевнена, що так. Скажіть, а про кого була казка?
Про совеня. Скажіть, а що сталося з совеням? Хто був уважний та запам'ятав? Воно випало із гніздечка. А хто прилетів на крики совенятка? Соловей, дятел та дрізд. Звісно. А чому пташки сміялися з маленького совенятка? Хто був уважний? Бо вони не вірили, що його мама найгарніша. Як ви вважаєте, діти, чому совеня вважало свою маму найкрасивішою? Тому що воно дуже її любило. Отже, діти, і у нас кожного наша мама найкрасивіша, найгарніша, тому що ми її любимо всім своїм серцем. Розумнички мої, молодці! На цьому закінчилось наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!